На те і син, і мати, весняне сонце і блакить небес, щоб ми могли всіх радісно вітати. Христос воскрес, воістину воскрес! І хочеться до такого великого вітання додати: Христос воскрес, воскресне Україна! Сьогодні ставимо питання перед собою, що дасть нам цей документ, Українська хартія вільної людини. І хочу сказати одне: він дасть нам можливість відчути ауру нашої нації. Справа в тому, що надто довго нам прищеплювали почуття меншовартості. Казали, що ми недостойні кращого, казали, що двоє українців, троє гетьманів, казали, що ми на колінах і хто ж уже нас підніме з цих колін. Але так важливо знати, що ми не на колінах, ми ніколи не були на колінах, наша молодь ніколи не стояла на колінах, і вона довела це усім під час Революції Гідності і в дві тисячі четвертому році. Тому нам дуже важливо прищепити нашим дітям гордість в тому, що наші діти українці, щоб кожен встав і сказав: я українець, моя держава Україна, моя мова українська. І тільки тоді ніхто не зможе нас здолати. Кажуть, що немає нічого гіршого, як ув'язнений, поневолений розум. Але наша чудова сучасниця, наступниця, духовна наступниця Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, наша Ліна Костенко каже, що є набагато гірше, коли розум адаптований, коли ми звикаємо до тих речей, до яких ми не повинні звикнути. Ми не можемо звикати до того, що сьогодні гинуть люди. Ми не маємо права ні на хвилину заспокоюватися і думати, що ми вже провели якусь акцію і далі цього не потрібно. Ми повинні пам'ятати, щодня, щохвилини, щогодини наші діти повинні дбати про Україну, дбати про воїнів, які захищають зараз нашу країну. Ми не повинні розуміти, ми не повинні думати, що війна припинилася, тому що, направду, ця війна дуже складна, тому що ворог дуже часто для нас є невидимий. Цей ворог на сьогоднішній день так зумів пустити свої коріння у всі сфери нашого життя, що іноді ми можемо його не відчувати чи не бачити. Але ми розуміємо одне, що наші діти, вони не дадуть можливості ворогу рухатися вперед і задушити нашу державу. Саме тому Українська хартія вільної людини допомагає нам Є нашим орієнтиром і допомагає нам правильно розуміти, які кроки ми повинні здійснювати. Ви знаєте, не підходили ми до цих речей формально, тому що ми пам'ятаємо дуже багато формалізму у нашій освіті, коли, наприклад, багато років підряд учні середніх загальноосвітніх шкіл вивчали іноземну мову і на виході з навчального закладу вони її абсолютно не знали, попри те, що з року в рік вони її вивчали. Чому? Тому що не було ефективної системи навчання, не було орієнтирів, не було спрямованості на комунікативну функцію мови. А я думаю, що оця Українська хартія вільної людини – це якраз є наша програма, це якраз є те розуміння кожною дитиною, кожним дорослим, що ми повинні нести в своїх серцях. Бути українцем, поважати європейські цінності, бути громадянином. Пан Мирослав Маринович задавав запитання, чи були даремними оті жертви, ота Небесна Сотня, і зразу ж ми всі дали відповідь кожен собі – ні, ніколи. Але ми пам'ятаємо, що вже тисячі загиблих. Ми розуміємо, що це теж не надаремно. Ми розуміємо, що це є наша сила. Ми, кожен з нас знає, як знищувалася духовна велич України, як роками, війнами, голодомором, як інтелігенція знищувалася. Але сьогодні ми теж виховуємо нашу інтелігенцію. Коли ми говоримо про суспільство, ми розуміємо, що цінність і якість цього суспільства визначається в першу чергу ставленням до дитини і до літньої людини. І ми виховуємо майбутнє наше покоління. Я думаю, що наше виховання дуже правильне сьогодні. Те, що робиться управлінням освіти за останні роки, ви знаєте, навіть у нас, у дорослих, воно трішки змінило деякі сприйняття. Коли йшла мова про те, що варто розпочинати кожен робочий тиждень гімном України, я, мені здавалося, що це може якось неправильно виховати дітей, що, можливо, десь діти будуть буденно, нечемно себе поводити. Ви знаєте, я побачила, що зовсім не так. Так, як лунає гімн України сьогодні, він ніколи так не лунав. Так, як співають його діти, натхненно, щопонеділка, з рукою на серці і щиро, такого не було ніколи. Я думаю, що правильне виховання в наших руках. Коли ми гуляємо, прогулюємось нашим Тернополем, ми бачимо гарні писанки, наші дітки зробили, повішали, і ми йдемо, тішимося. Ми дивимося на кожен куточок нашого міста, і ми розуміємо, це направду європейське місто, тому що іноді присядеш там на лавочку, чи там десь збоку подивишся, І розумієш, що такі містечка в Європі – це теж розкіш. Тому давайте будемо вчити наших дітей любити рідне місто, любити Україну. Ми розробили такі методичні мультимедійні посібники для учнів молодшої школи, для учнів середньої школи, для учнів старшої школи, для вчителів. З радістю поділимось нашим надбанням. Тут і чудові патріотичні пісні, і виховні заходи, і теоретичний матеріал, і флешмоби, які по Україні проходили, записані, як діти співали молитву духовну «Божий, Боже великий, єдиний нам Україну храни». Ті речі, які виховують наших дітей. Беремо участь у програмі «Еліте. Освіта для інтелігентності, лідерства та розвитку таланту». Збираємося на наукову конференцію в Литву, Вільнюс, де саме розглядатимуться питання у лідерства, питання лідерства в освіті. Намагаємося брати участь у всіх добрих починаннях, проектах, які запроваджує управління освіти Тернопільської міської ради. І думаю, що наша робота дасть хороші результати. Велике щастя дати світові дитину, а дитині дати світ широкий. Тому вперед з Українською хартією вільної людини, до перемоги, до європейської України. Дякую всім.